Отак і буває. Учора сиділи, гуляли. Що ми тут із Максимом витворили? У Колі поламана нога, поздравляйте. Може, і так шашлики жарить у вогні. Каже, боїться. Але пока! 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 Добре, що це сталося не в травні, коли кожного дня ми б чекали. Гляньте, що тут навалило. Шок. Шок в шоках. Ми з Колею їдемо в больницю, того що Коля вчора випадково отам на отій східчині послизнувся. Ну, в общем, трошки поспав, але нога болить, тому їдемо в скору допомогу. Отак і буває. Учора сиділи, гуляли, пили, балакали. А потім я зняла шашлики, бо він мені їх приніс. І що вийшло? Коля йшов із шампурами, на той дерев'яній поверхні послизнувся, бо вчора цілий вечір був дощ. Послизнувся і впав. І каже, що йому хруснуло в нозі, і він якось назад його поправив, чи смикнув ногою, чи що. Хруснув назад ногу, і все, і нога просто як булька роздулася. От. Добре, що <clears throat> в машині була аптечка, так як я зробила собі вчора. Вчора? Да, ці тейпи наклеїла. То у мене я навіть бинта не брала, ні мазі, нічого. Так вийшло, що я з аптечки взяла той бинт, перемотала йому ногу, пообложувала холодним, випив фаніган. І все, і ляг спать. Ага, тут хтось є. Дивіться, а ну ту ногу. Дивіться, як бумбелька роздулася. Ні, ну там трошки, звісно, ватка є. Не замерзла нога? Замерзла? Умієш кататися, умієш саночки возити. <laughs> Це називається. Ну, це не смішно, звісно, це вже істеричний сміх, ну вже нічого не зробиш. Вже ждемо минут 40 чи 50, Колі сказали, треба півгодини ждати. Але це врач поки там туди-сюди чайку поп'є, обход зробить. Ну, якраз до обіду доїдемо туди.
Ну, подивимося. Ми надіємося, що там просто потягнули зв'язки. Бо якби розірвав, ну я так думаю, була б синя нога. Може, тріщина. Може, тріщина, може так боліть. Ну, подивимося, ждемо. Вийде Коля з гіпсом чи ні? Надіюсь, ні. Де тобі костиля тоді брати?
Вісенька.
А Віценка є костиля?
Наверно ж.
Та ладно, це шутка. А ми тут сидимо, і Коля сидів, і я пішла машину паркувати, і жінка вагітна зайшла. Кажу Колі: скоро і ми приїдемо. Гляньте, група підтримки.
Ти з сахаром п'єш чи без сахара, чи як?
Да, та може бути. А ти це з сахаром чи ні?
Там без сахара. Там дуже багато молока і без сахара.
А ти взяв? О, добре. О, дякую.
Держи, скільки тобі надо.
Та дві. Ось, Колю, візьми дві, будь ласка.
Шоколад.
Пошт.
Так ти бери, у Колі там уже сахар посипаний.
Група підтримки.
Дякую.
Мішалочку бери, я не мішав. Там три. Хватить?
Угу.
Чи ще дати?
Колі надо було, Колі надо було 100 грам.
Мішалочку. Та я мав 100 грам привезти, я ж думаю, йому до врача йти ще.
Та ні. Ні, ну, ще до врача ж ти покажу.
Ще до. Так а як ти так умудрився? Так быстро, блядь, в сауну біг чи що? Да. Чи
Ми самі в шоці. Ми в шоці. Ти що, гониш? Почекай, я заїду.
Я вже віскі відкриваю.
Але нормальні хрестини, ні? У Колі поламана нога, поздравляйте. Піпець. Баді. Ну, в общем, ми поїхали, ми в шоці, що в Колі зламана нога. Ну, так як є. Ми тут гріємо шашлики вже. А ти що грієш?
А ти по чарку йдеш?
<laughs> Ти зараз чарку звалиш, хлопче. Тебе треба, може, вдягнути. Тобі холодно, може, чи ні? Чи тобі нормально? Ага, напевно. Ти думаєш, що ти самий умний? Гріємо шашлики.
Добре, що там з супом?
І то ж треба великий огонь зробити, щоб на отому.
Ні, то я зроблю, я ж наробляю.
Да, так можемо робити. Роби огонь, то й будемо зразу варити. Що його там варити?
Та я вже просто зараз буду другий раз його розкладати.
Ні, ну підкинь, то мало, малий огонь для того, щоб той суп робити.
Без питань, без питань.
Чи на то. Ні, хочеш підкинь, і можемо його ж варити треба на огні. То можемо воду ставлять і кидать картошку, а картошку обчистить, там пару картошинів можна делать. Суп.
Що поняв?
No to można przygotować trochę ziemniaczków i można działać z tym
Нічого. <laughs> Зімнячку. Ні, ну зупа майсько.
kartoszki z mięsem. No. No wiem, wiem.
Ей, баді!
Ale nie rąb jak psy samowo, bo ostatnio.
Ну, власне. Ні, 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 ну власне, бо зараз. Не дай. Ей, баді, все, не буде.
To też chcę rąbać.
Не буде. Не буде, все.
Ale nie drzewo.
Все, не буде, не буде. Не буде він, не буде. <laughs> А ти що Ей! Що ти сказав? Ей! Баді! Успокоївся. Розчарований?
Później porąbiesz to wszystko.
Чи ні?
Co zrobisz?
Але болить чи ні? Чи таке? Нормально? Та тобі нормально вночі було, що каже, поїхали в лікарню.
Które jechaliście?
По шостий пару минут.
Aha.
Вони ж давно мають план на наші метали.
Баді!
Це не потрібно, ні печення, ніхуя не потрібно.
Баді!
Вони для генералу лише заграться.
Коля, розігріть тобі? У мене тут кава обіднішня. І звісно, що прекрасний торт. Знаєте, що хотіла сказати? Що, ну, обідно, звісно, за Колю. То що якби сказати, що був там п'яний, там, знаєте, чи, ну, всяке могло бути, там побилися, і там, ну, ногу вивихнув, поламав чи щось. Але то просто ми тільки почали <laughs> шашлики жарити. Тільки нажарили шашлики і просто йшов із шампурами і впав. Просто на рівному місці, просто даже, ладно б тут такі сходи є, дуже здорові, ну, такі круті є, да? Ладно, без сходів упав, можливо, б теж не так обідно було, бо, ну, треба бути уважнішим. А тут просто рівна сходинка. Так треба. <laughs> Прийняли, посміхнулися. Ну, а що зробиш? Ну, нічого сказати. На столі вчорашня їда. Оце тут треба, Сеня, оце все викидати. Бо там щось прокисло є. Якусь я ковбасу взяла, і вона кисла вже.
Так?
З оцього, да. Ну, але там ще є нарізати. Але то треба різати. Беремо воду, треба і в ту кашу долити. Що, балда? Репить?
Угу.
А чого ти? То ж бери те полотенце туди собі. Щоб той. Чи не треба тобі? Не треба? Ну, дивися сам. Так, Максим тут топе. Щоб ви розуміли, Коля впав отута. І ось тут він упав, я так розумію, на оці ці, да? Камні.
Я не знаю.
Ну, я так розумію. Максим он кочегар топе. Чан. Вчора, сьогодні в сауну будете йти чи ні?
Але сауна швидко розпалюється.
А будете йти? Гарно вчора попарились? Топе нормально чи ні?
Быстро.
Ні, але температура гарна йде.
Нагнали більше сотки вчора.
Ну, бачите, вчора парилися там до часу чи до скількох. А ми з чоловіком спали. Та я б і так би спать пішла, бо в мене ноги поотікали. Але як я побачила Колю і його ногу, я в шокі. Добре, що там, я ж кажу, аптечка була. Я вам це розповідала, да? Добре, що аптечка була, трохи замотали, але ми взагалі не очікували, що буде перелом. Вообще. Коля тут сидів з хлопцями. Родина Рафала поїхала в Мронгово, хочуть подивитися, там біля озера походити. В общем, наші всі в хаті. Максим тут і там топе, і там топе. <laughs> В общем, ходить за кочегара, тут музику слухає. От у кого хрестини. А чоловік пішов полежати, спить, напевно. Ми півночі не спав, і зараз теж. І промерз ще трохи тут сидів. Я парла йому дала, кажу, піди ходіться. Він віддягнувся. Каже, ні, напевно, піду спать. Не закривай! Сеня! Не закривай! Гляньте, в чому я хожу, в шльопках, але нормально. Якщо медленно ходити, там вода витекла, да? О, то цього мало, ну, википіла, ну. В общем, варимо кашу, але цього мало буде. На, біжи ще один. Бо то мало, треба скоріше то робити, напевно. Біжи, кажу Максиму, бо він же ж у кросівках, а я. А я то не в кросівках. Тут он і м'ясо. Максим на шашлики робить. Давайте заглянемо туди. Та, тут уже картопля готова. Скоріше, то Максим просто не встигає. Я сама не відкрию той кришки, бо вона дуже гаряча. Ще зараз кипне, можна тушонку, в принципі, давати туди.
Але я сам не п'ю.
Максим,
Я не вип'ю тобі горілки сам.
то пиво пий, чи не лізе?
Тільки сядь хожу, в мене голова як боліла, так і болить.
То он нази руку мою поправив. <laughs> Каже, обідно йому, бо я ж кажу, Рафал поїхав із сім'єю у Мронгово, треба закритися. Рафал поїхав у Мронгово, Коля що? Коля щось сюрбнув трохи пива і пішов, бо ну, воно тинькає, воно зараз його попустило, але все рівно воно. Тинькає йому дебело нога, і він пішов спати. Та ще півночі не спав. А ще півночі, якби від алкоголю не спав, то пофіг, ні? <laughs> А так, коли воно болить, то трохи по-другому. А цей ходить плаче, що чарку навіть ні з ким роздушить. Каже, де Андрій, хоч би чарку випить, <laughs> бо все закрите. Віскі закрите. А ви взагалі вчора дуже мало горілки випили, да?
Пів бочана.
Ні, менше.
Менше. Ну і тут, ну і тут ми одну 0,5 цієї жлонкової.
Ну, і літра не випили. Не 0,5. Трошки більше, ніж пів бутилки, бо я пів бутилки забрала, Колі мочила ногу.
А, бо я прийшов, немає, я думав, випив, ну.
<laughs> Ти думав, що ви вдушили? А, ні, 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 я забрала.
Але я тобі скажу, то така горілка класна, ну там.
Але вона, я ногу Колі мочила, на й то вона липка.
Ну.
І аж руки липли мені. Добре.
Ого, вона холодна.
Холодне?
Холодна в бачу.
А, так треба Сеня, може, частіше підкидати, так як вона. А вона казала, години 3 треба його розтоплювати.
3-4 вона казала, але я вже топлю його трохи там. А мимо того дрова я сухі кидаю, ну трохи лежать дві палки.
Але добре, то може треба зробити, як вона казала, отой цей папірець оттуда, чи откуда вона казала.
Але димить усе, то як не тяги немає, але так димить, то вона каже.
А, ні, ну не геть холодна, ну тепла, ну не тепла даже, <laughs> літня.
Але, блядь, за 2 години то трохи так слабо.
Ну, слабо, ну то слухай, ще, значить, 2 години будеш топити.
Але дивись, це парує кришка, де?
<laughs> Ну, вона ж холодна була, слухай. Так, вийшла така каша у нас бомбезна. Тільки треба, знаєте, ще що? Сеня, візьми води сюди влий і накриємо. Он вода. Хай кипне, і зелень вкидати, її можна знімати. Ну, долий трошки хоча б.
Нема нікого.
Ще трошки можна.
Може їсти з кимсь.
Ні, ну добре, можна зняти, потім поставити, хай погріється, бо вона, ти що, туш... Ой, поняла. У нас, щоб ви розуміли, на природі такий глечик не був грязний. Ну, гляньте, що ми тут із Максимом витворили. Шампуром, того, що я ложку занесла, а ополоника сюди не впущу, тому що воно і так, ну, впритик, впритик. Дуже добра каша. Картопелька, морковочка, цибулечка, тушоночка, пшоно, зеленушка, яєчка. Ідеально. Я ж вже говорила, що ми таку кашу варимо, ну, варили раніше у травні, на травневі свята. І що, хоче хтось?
Ось прийдуть, хто хоче з мискою.
Поняла. Це поки вони вдягнуться, то буде довго, ні?
Можеш іти.
Добре, роздаси там порції, ні?
A ja ci wszystko już ogarnę, moment.
Споко.
Коля каже, дайте я хоч щось зроблю.
О, jeszcze czekam.
<laughs> Шампанське налью.
Dawaj. Masz.
Підтримка піде приїхала.
A teraz. A, jak tam dobrze, nie?
А я думала, ти одвертаєшся спеціально.
No nic nie nie?
Хотіла сказати, то ж ти ж учесана.
Сейчас jeszcze raz zobaczyć, jak to jest tam.
Учесана, умита, це я. Ось.
Ja już włosów nie mam na ręku.
Наживо. Тут движення, тілодвиження.
Nie, tam było.
Максим!
Wkładaj i trzyma, to trzeba włożyć, wyjąć, włożyć, wyjąć.
Там есть мусорный пакет?
Ні, ну де?
Де, нормально.
А що це ще й наша торба? А, може, і так шашлики жарить у вогні? Да. Ну, в общем, сидим тут трохи. Шашлики не жаряться, бо треба уголя, а уголя там ще не прогорів.
Бачик.
Каже, боїться. Але тобі тоді, Марина, йому то діти маленькі пасують.
Я просто не помню, до скольки надо голову держать, що як.
Та й вже не треба, він уже й сидить сам, Андрій.
Це вже джуні. Оце музик. Музик уже. Да, музик.
Нічого.
Нічого, дивися. Що може бути лучше, Сосі?
Через 3 місяці побачите, будете частіше ходити, спомните, коли головка держиться.
Що може бути лучше, Сосі? Тепер
На.
Ну, царапай ношу. Ну, о.
А ногті в нього. Привіт. Останній день. У нас вже дійсно такий двіжняк тут. Ми вже все поприбирали, все позбирали практично. Зараз ще підемо щось трошки перекусимо. Торта ще з'їмо. Ще все отак виглядало. Плюс-мінус, надіюся, ми так поставляли вже все. Всю посуду помили, поскладали. Ну, в общем, не свині. <laughs> Тут стіл поставили. Зараз я цю хату закриваю. Все ніби добре. Помили, повключали, сміття позабирали. Ну, ніби все добре. Наверху, надіюся, що все ж теж добре, бо ми тут не спали. Бо у себе ми то поприбирали. Так. Світ ще один виключить. І цю хату, в принципі, можна закривати. Ну, все. Цю хату можна закривати. Так, учителька, торт їмо, не викинули. <laughs> Да, торт добрий. Їмо. Торт їмо. Ще он суп. Той, що вчора все помили на цій хаті. Тут суп, в общем, я собі нагріла. Їмо суп і зараз треба нам на церкву їхати. Цього дядюнчика причастить, да?
Mama ci da, nie?
Да?
Nie?
Ну? Може, он би теж зупи яд, чи ні, Сара?
On wczoraj jadł, wiesz?
А, ну добре.
A chcę mu dać.
Тут теж все. Ще раз включили помити посуду, бо не захотіли 10 тарілок мити. В общем, все поприбирали, по-людськи залишили. Замикаємо хату, тапочки ще наші. І дякувати цьому дому.
Хоп. І до widzenia. Мені їхати першою, ні? Двері закриті. Фу, але твій дізель кипить. Воняє дізель. В общем, всі попакувалися. Ми теж. Ну, все. <laughs> Це називається. Умієте кататися, вмієте і санки возити. Запакували нашу машину. Максима там взагалі. Максим скільки нам харчів понавіддавав, що, напевно, ну цей тиждень, я думаю, що хоча б ми коли вдвох вдома, то може й швидко поїмо. Готувати пару днів точно не треба. Сара теж каже, я 3 дні готувати не буду. Бо дійсно почти нічого не їли. Їли м'ясо, суп наварили, але суп забрали з собою. Бо дійсно так шкода було виливати такий добрий суп на вогні. Ну, взагалі, я сьогодні з'їла дуже з великим задоволенням. Їдемо, нам треба, ну да, зараз якраз встигнемо в церкву Максима малого причастити. І приїдемо до нас, Максим допоможе нам все занести. І, в принципі, я їх проведу, буду розбирати торби. То таке. Фух. Позатягували родичі гарбузові, все мені допомогли <laughs> позаносити. Макс спить?
Ні.
Ні?
Smoczek gdzieś upadł.
Tutaj upadł, ale go nie możemy znaleźć.
Cześć.
А, Сеня, пастушку мусиш знайти.
Та є он з przodu mam.
А з przodu mówimy, Сара. Ні?
Я mam z przodu там.
Максю.
O.
A mi nie pozwoliła.
No to już Czerwonego.
Dobrze. Co, miłej drogi wam?
Tak.
Ty, Maksiu. Maksiu.
Jak on ma tutaj pod nogą smoczek?
Klaudia!
<laughs> Dobrze, miłej drogi wam. Dziękuję za weekendy. To co, do zobaczenia chyba w latem, nie? No.
No.
A wy w maju chcecie przyjechać jeszcze? No jak będziecie chcieli, no to to nie ma sprawy.
Max mówił, że jak urodzisz.
A.
Такі були плани.
Ага, поняла. Ну добре, то до мая. <laughs> То не за długo, miłego. Ну все. Бо я думала, що ви літом.
Ну та і літом тоді приїдемо.
Ну добре, як можете, то нема справи. Ну добре, все, хорошої вам дороги.
Пока-пока, прошу.
Ну та да, я теж, ви виїжджайте, а я заїду, напевно.
Все. Родичі гарбузові уїжджають. Пока. Помогли нам все позаносити Сара з Максимом. Коля ледь заповз. Зараз я поставлю машину туди, де вони все їдуть. А Максим вода в навігатор. Ой, погода вияснилась, сонечко. Але вітер холодний. Я зараз піду там торби розбирати. Баді мити. І мені треба, он, я стою там, переставити. Хоча ми завтра будемо їхати. Ну добре, під'їду потім ліпше. Їхати завтра з утра будемо до лікаря. Ну все, пока. Пока! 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 Все, поїхали загружені, страшне, ледь забили машину. І ми їжі собі, ну, їжі капець, звісно, понаготовляли. Але найважливіше, що ніхто не був голодний. Це найважливіше було. Переставляю машину. Що, в принципі, вона б могла тут стояти, щоб я завтра не під'їжджала Колі. Завтра як будемо йти. Хай стоїть, може, я не знаю. Добре, вечір, якщо що, переїду. Хай стоїть, напевно, бо Коля завтра буде знову скакувати. Добре, машину закрили. Ну, все. Ось такі вихідні були з родичами. Приємні є, що запомнить, але то, що Коля зламав ногу, це, звісно. Надіюся, будемо пригадувати це із посмішкою. Ну, коли мине время, щоб йому зняли гіпс. Я забула вам показати, Максим із Сарою нам подарували таку орхідею нову. Надіюсь, вона нам приживеться. Поки що тут стоїть. В общем, ми вже. Ось, дивіться, як мені руку перебинтували цей раз. Вдома я вже все розібрала. Поїли і я, і Коля. Вон. Один клієнт тут, я йду, хочу на ліжко лягти, відпочити. Поки все розібрала, я не знаю, скільки ми приїхали. Около 12 додому. Ну, от бачите, разом, звісно, скоріше, але вже ж такі последствия у нас, то що ж зробиш? Розбирала все сама. У мене вчора такі налиті ноги були. У мене і зараз, звісно.
Ну, трошки поліпше. Учора такі ноги налиті були. У мене ось цей палець. Це із закопаного ж <laughs> ніготь почернілий. Якраз народжу, мабуть, вже й зріжеться. Фух. Іду лежати, бо змучена страшне. Просто нереально, нереально. А ще, до речі, я не сказала, що ми ж сьогодні все-таки ж поїхали в церкву. Не на початок служби, а ми приїхали десь без 10 11, служба почалася в 10. І якраз ми приїхали, хвилин 10 почекали, якраз причащали. Я пішла з <clears throat> Максимом, з двома Максимами в церкву, пішла з Максимом, малого причастили, потім поцілували там і хрест, ну, в общем, всі ці обряди. І, в принципі, приїхали сюди. Максим із Сарою помогли нам усе занести додому. І ви бачили, вони поїхали додому. А я тут оцей весь час розбирала все. Такі от діла. Так що все. Добре, що все удалося. Я дуже задоволена, що із хатою все добре получилося, що нічого ніде не пішло шкереберть, що їсти наробили, хоч ніхто й не їв, що Максиму я допомагала з закупами. В общем, у мене за себе дуже велика гордість, що я зробила все по максимуму. До себе прикопатися нема до чого. От. І добре, що і з церквою вийшло, і із сьогодні вийшло все так, як ми хотіли. Єдине, звісно, що пішло не по плану, то що Коля зламав ногу. Але це ж уже таке. Так треба було, напевно. По-іншому не знаю, що сказати. Уже є, як є. Завтра їдемо в лікарню до ортопеда і будемо вже далі вирішувати ці питання. І будемо знати вже, наскільки лікарняний і так далі. Я кажу, добре, що я не народжую. Ну, тобто, добре, що це сталося не в травні, коли кожного дня ми б чекали, що почнеться саме той процес. І я кажу, Колі, це би було, звісно, тріндець, якби я ходила з дня на день, що рожу, а кажу, ти з одною ногою не змог би мені ні допомогти, ні сумки, ні то. З Баді б не було з ким гуляти. Ну, в общем, кажу, добре, що це зараз у мене сьомий місяць іде. От. Дай Боже, що йому гіпс наложили на 2-3 неділі, а взагалі подивимося, наскільки, як себе буде почувати. Просто отак робимо, щоб не на місяць. І все. От. Ну да, буде тяжко мені, звісно.
Але ну що ж зробиш? Нічого страшного. Ми родина, дамо ради. Кажу Колі, Коля дуже розстроєний, звісно. Я кажу Колі: Коль, ну що вже зробимо? Нічого. Добре, що всі живі. І все. Добре, що так зложилося. Нічого. Дуже багато родин і людей через це проходили. І ми, думаю, будемо не винятком. <laughs> Добре, йду лежати.